СБУ повідомила про підозру віце-меру окупованого Бердянська. Мова про мешканця Луганщини, якого окупанти призначили заступником мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ. Як встановили слідчі, зловмисник ще у 2014 році брав участь у силовому захопленні Кримського півострова.
У послужному списку зрадника блокування і збройне захоплення військової частини Збройних сил України у Сімферополі в березні 2014 року. А вже за місяць після цих подій фігурант з'явився у приміщенні захопленої бойовиками будівлі СБУ в Луганську. Там він активно вербував до лав терористичної організації ЛНР українських правоохоронців. Тож у квітні 2022 року представники окупаційної влади після захоплення частини Запорізької області взяли до уваги ці, так би мовити, заслуги зрадника і віддячили, призначивши його на фейкову посаду заступника мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ. До обов'язків фігуранта серед іншого входили організація збору персональних даних містян та ворожа пропаганда.